Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу ми поговоримо про те, як Володимир Олександрович Зеленський хоче провернути кручу вірчу знову і лишитися на другий термін, так би мовити, друге пришестя.
Дьявол, оставь ее прямо сейчас!
Так-так, друзі, нинішні шоубісики будуть про екзорцизм і про чудові зцілення в тому числі. Так от, заради другого терміну Володимир Зеленський не гребує хитрими і такими досить вичурними прийомами.
Ідіть у сраку.
Очевидно, бути президентом навіть під час повномасштабної війни, а може навіть тому, що, знаєте, є військова цензура певна, є військовий час, ніхто там сильно не контролює, що відбувається в українському уряді. Тому Зеленському все це дуже сильно сподобалось, і він вирішив піти на другий термін як миленький. І заради цього, заради такого позитивного піару свого потенційного другого президентства, другого терміну, Зеленський на початку січня взяв свою першу леді Олену Зеленську і пішов до єдиних телемарафончиків давати тепле лампове інтерв'ю, наче, знаєте, в джакузі із пелюстками рожевих троянд. Так от, коли президентську пару розпитали про перспективи їхнього другого терміну, самий сік була відповідь навіть не Зеленського, а його дружини Олени Зеленської, тому що вона видала дуже багато важливих деталей. Чому це важливо? Перша леді, вона була противником того, щоб Зеленський взагалі йшов навіть на перший термін, і публічно про це заявляла. Цікаво, що у грудні дві тисячі двадцять третього року в інтерв'ю виданню The Economist наша перша леді розповідала про те, що вона не хоче, щоб її чоловік балотувався вдруге, вона хоче відпустку на цілий місяць і е, хоче потім укатати Зеленського, щоб він зайнявся якимсь іншим проєктом. А в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року у першої леді було інтерв'ю італійській пресі, і там перша леді сказала, що Володимир Зеленський так тяжко працює, так тяжко страждає, у нього постійний стрес і через фізичні навантаження у нього є проблеми зі спиною. Але ми бачимо всього одне інтерв'ю на єдиному телемарафоні, яке потім розпуляли всі ці гори-канали, які входять і харчуються із наших податків. І всі ці проблеми із менталочкою і спиною як рукою зняло. Олена Зеленська уже категорично не проти того, що її любимий муж піде балотуватися вдруге і, може, стане президентом українців знову.
Питання, пане президенте, вже не до вас, а пані Олено, до вас, в присутності президента.
Ви, особисто ви, як ставитесь до того, що ваш чоловік може піти на другий термін?
Це так була інтрига від ведучого, який працює на один плюс один.
Може, що?
Піти на другий термін.
А.
Я спеціально тихіше, щоб...
<laughs> Щоб ти не почув.
Ага, щоб це між нами було.
Ой, розіграли таку веселу сценку для українчиків.
Ну, між нами, мені здається, що я як дружина маю підтримувати будь-яке рішення. <clears throat> Популярне воно буде в нашій родині чи не популярне, це вже а, друге питання.
Очевидно, пані Олені теж сподобалося бути першою леді.
Мені здається, другий раз це не так уже страшно, як перший.
А оце дуже цікаво. Пані Зеленська вважає, що перший термін е- Зеленського і умови балотування в дві тисячі дев'ятнадцятому році, вони нічим не відрізняються від нинішніх умов, коли ми перебуваємо в стані повномасштабної війни з Російською Федерацією, коли величезна частина українських територій, та, в порівнянні навіть із дві тисячі чотирнадцятим роком окупована, коли у нас мільйони є біженців, і коли війна зруйнувала просто таке надрузки життя дуже багатьох українських сімей. Пані Зеленська посміхається і каже: ой, ну перший же ж раз уже страшно було, а другий раз уже й не страшно. Я би так не зарікалася, тому що балотування завжди в поствоєнний час, воно досить ризиковано для тих людей, які представляли владу до того.
Вже ж я, я б не хотіла е, прожити в цьому емоційно-фізичному стані все життя. Це виснажливий період.
І от, знаєте, тут наступне питання. Виборча кампанія наступна передбачатиме, що в тебе обов'язково будуть зустрічі із ветеранами, вдовами, дітьми тих захисників, які захищали Україну і загинули. І ти будеш змушений зустрічатися з тими сиротами і говорити з ними напряму. От що нам пропонує пані Зеленська? Що вона нам пропонує? Як вона буде дивитися в очі всім тим людям, які зазнали повномасштабної війни безпосередньо на собі?
Найскладніший період в нашому житті особистому. І, а вже ж найстрашніший період, коли почалася війна. І а, з цього боку я розмірковую так. Якщо а, починаються вибори, це означає, що війна, в принципі, гаряча фаза закінчилася.
А оце дуже цікава заява, тому що, по суті, Олена Зеленська дала розуміння, як Зеленський, він на чому буде грати, коли він буде балотуватися на другий термін. Пані Зеленська натякає, що вибори, саме проведення виборів, це вже ознака, що в Україні почався мир. І тут же, очевидно, політтехнологи Зеленського вирішили пришити, що це от Вова такий миротворець, такий красавчик, бачите, от мир у нас просто там буяє буйним цвітом. Правда, які умови будуть цього миру, ми не знаємо. Від яких територій нам доведеться відмовитись, ми теж не знаємо.
Які умови цього миру поставить нам Російська Федерація, ми теж поки не знаємо, але, але президентське подружжя натякає, що Володимир Олександрович, він буде красавчиком, і тому українці знову мають проголосувати за цього красавчика, тому що він приніс Україні мир. Як ви бачите, жодного каяття, що цей красавчик, маючи десь за півроку дуже точну інформацію про напрямки нападу Російської Федерації, він не ділився цим із українськими громадянами, в тому числі зі своїми виборцями, але, ну, упустимо той момент.
Це вже позитивний знак, і там мені вже, в принципі, все одно.
Бачите, пані Зеленській все одно, головне, щоб муж балотувався і все було класно, тому що буде мир.
А, і там будь-який її вибір я підтримую, буду радіти, мабуть.
Не радітиме Олена Зеленська, очевидно, тому що не поїде з мужем у місячну відпустку, як вона планувала раніше у виданні The Economist. Ну а далі і сам Зеленський підтверджує, що він не проти побалотуватися удруге.
Чи дружина казала, ви як, ви готові до другого терміну?
До чого?
Якщо ви підете чи ні?
Я не знаю. Я не знаю.
Розіграли дуже гарну сценку, коли, по суті, перша леді взяла на себе удар, а Зеленський зробив вигляд, що він ще не сильно знає, чи він буде балотуватись, але не все так однозначно.
Я не знаю, як закінчиться ця війна. Тобто я вважаю так, якщо я зроблю більше, ніж я можу, то, ну, напевно, ну, тоді я буду на це дивитись більш позитивно. Ну, тільки так я можу відповісти.
Тобто Зеленський дуже хоче розіграти карту миротворчика і красавчика для того, щоб знову одурманити українців і друге стати президентом.
Я сьогодні, я сьогодні, для мене це не є фокусом сьогоднішнього дня просто. Це, це не є для мене сьогоднішньою ціллю.
Але ще не вечір, як то кажуть. А чому так? Чому президентське подружжя так хвилює це питання, щоб Володимир Олександрович десь перебував у теплому місці потім після завершення активної фази нинішньої повномасштабної війни? Ну, найперше, і пан, і пані Зеленська, очевидно, не хочуть відповідати на дуже такі чутливі питання про шашлики травневі, про те, чому ж людей не попереджали про повномасштабне вторгнення, і, що дуже важливо, про кризу державного управління і насичення нашого державного управління абсолютно якимись непонятними тьолками, подругами першої леді, ну, абсолютно нефаховими людьми, від яких хочеться плакати. Але, що цікаво, президентське подружжя своїми натяками, що вони знову хочуть бути президентом і першою леді, вони обнуляють ті самі свої обіцянки, на яких, в принципі, Зеленський і виграв свій перший термін у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А я нагадаю, він Обіцяв своїм виборцям, що він буде йти на президента лише на один термін. І, до речі, якщо ми відкриємо програму президента на партійному сайті «Слуга народу», то там можна прочитати наступне. Одразу хочу запевнити, іду на один термін, щоб змінити систему заради майбутнього. Торгувати принципами, репутацією, країною заради збереження влади не стану. Буду чесним і відданим Україні та передам її в руки нового покоління політиків. Таке враження, що Зеленський писав це абсолютно не про себе. Так, у Зеленського було таке досить цікаве програмне інтерв'ю західній пресі, де Зеленський обіцяв, що він тільки на один термін.
So if you fail in your term as president, will you walk away and say to your people, you know what, I failed, I no longer can represent you?
Яке гарне питання задає Стівен Саклер, е, хардтокер британський. Не те, що оці мужчини бородаті із один плюс один.
Ви, ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю е, трагічну історію, трагічну історію між нашими е, країнами.
Ну а тепер бачимо, що він і перша леді наче мідії чіпляються своїми щупальцями за владу, як знаєте, за корягу якусь. А ось що обіцяв наш улюблений президент Зеленський журналістам незадовго до повномасштабного вторгнення.
Одразу щодо другого терміну. Я точно не вирішую, не вирішую це питання, ще раз говорю, вирішувати буде суспільство. Я не прийняв це рішення, це правда.
От бачите, раніше Зеленський говорив, що це рішення буде приймати суспільство, а от тепер суспільству кажуть, а ідіть ви. Так от, знаєте, що цікаво про такі ноу-хау політтехнології, так як я люблю вибори, так як я люблю політичні технології, мені впала в око ця дуже цікава новаторська політична технологія. На цьому інтерв'ю, яке тривало майже дві години, Зеленський вирішив розказати про свої навички цілителя. Ще й на якій темі? На темі українських військових, яких було поранено на полі бою.
Значить, хлопець, я з ним фоткався. Так, і він, значить, він не ходив, так? Він працює над всім, і Сполучені Штати Америки, там, і він там був в лікарні,
Бачите, яка потужна сила селфака із Володимиром Олександровичем Зеленським.
і тут йому допомагали, і там дійсно Superhumans, ну просто, а якщо дадуть мені телефон, а мені дадуть зараз телефон просто, о, дякую.
Та зараз я знайду, та, я сам знайду.
Мені просто прийшло повідомлення перед інтерв'ю. І,
А яку радість намагаються вичавити з себе ці журналісти єдиного телемарафону? Ну, артисти, хоч Оскара давай.
ну, в чому кайф? В тому, що він каже, Приїжджав президент, і я почав ходити.
Отакі потужні історії. Тому, друзі, коли ви чекаєте вечірній відосик президента, не втрачайте можливості, набирайте воду в баночки і заряджайте її силою потужної аури Володимира Олександровича. Так от, я дивилася цей шматочок і а, піймала себе на думці, що десь це вже було. І потім я згадала, що наш Володимир Олександрович знайомий з тим самим сектантом із Дніпра Мунтяном. І, о господи, цей сектант Мунтян якраз таки набивав аудиторію такими самими лайфхаками, відосиками, коли розказував, що от він там і печень лічить, і імпотенцію, і змушує людей вставати з інвалідних колясок і топати ножками.
Первые шаги после инсульта. Аллилуйя. Давайте, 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 давайте. Год с
Алілуя! Алілуя! Президент Зеленський зараз зробить роботу всіх лікарів. Насправді, оця цитата в інтерв'ю, це просто, знаєте, таке знецінення українських крутих наших лікарів, які реально складають людей як лего, дають їм нове життя, рятують їхні кінцівки, піднімають їх із лікарняних ліжок, але у нас є цілителі, це президент.
коляски не вставали вообще. Представьте себе, год с коляски вообще не вставал. И вот началось, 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 началось. Аллилуйя. Бог реален. Он живой, он реальный. Верьте Богу, Богу верьте, Он творит чудеса.
Отак, очевидно, і наш Володимир Олександрович Зеленський буде привлікати до себе паству своїх потенційних виборців. Тому, друзі, так, готуйте баночки, наш Володимир Олександрович пролікує кожного. Буде, як в цьому відео.
Оживает все в твоем организме. Аллилуйя. То, что умирало. Я вижу печень, и там как будто бы пол печени, это как будто бы что-то мертвое.
А що було мертвое, те оживе. Повернемося до інтерв'ю. Що мені дуже не сподобалося, так це пасаж українського президента про те, що от є країни Європи, і ці країни Європи, вони такі падлюки, хочуть лишити собі лише тих українців, які там працевлаштувались уже на роботу, підучили мову, а нам хочуть повернути виключно безробітних.
А ось ті українці, які там не працюють, вони кажуть, ви їх заберіть. Я кажу, а як забрати?
Вони кажуть.
Да, а як скажу забрати? Ну ви їм скажіть, повертайтесь. Я кажу, дивіться, давайте так, трішки більше П В О, П П О, і я скажу, повертайтесь всі.
Ну, який хитрий український президент теж не хоче брати відповідальність за тих людей, які, цілком допускаю, були його виборцями. Ну, давайте так, якщо людина там безробітна не хоче вчити мову, цілком ймовірно, що вона а, любить прості рішення. І вона теж голосувала за прості рішення. Тобто це цілком може бути ядерний електорат Зеленського.
Ну дивіться, я ж буду повертати всіх, а не тих, хто у вас не працює.
Ми ж говоримо про всіх. А вони кажуть, ні, ті, що у нас працюють, нехай працюють. А ця частина хай повертається.
Ну і тут знаєте, що хочеться нагадати? Коли у нас були парламентські вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року, тоді у нас народними депутатами від провладної фракції «Слуга народу» дуже часто поставали або тимчасово безробітні, або люди, які раніше крали пиво у магазинах, або їздили у таких непрестижних маршрутках. Сама особисто таких знаю, зато тепер у них і крипта є, і маєтки під Києвом. Причому ці люди раніше ніколи не займалися ні інтелектуальною працею, ні якимись бізнесами. Ну, тобто, звідки ж воно все взялося? Тому я б не гнала так на тимчасово безробітних. Ну а тепер давайте знову повернемося до того, для чого було це інтерв'ю двогодинне, яке просто таки пахло виборчими наративами. Як на мене, це інтерв'ю, воно було дуже нудне, знаєте, як такий е, варений кабачок, який треба там часто їсти на певних дієтах, і якби це не було в рамках роботи, я б його, мабуть, не дивилася. Але я вважаю, що це інтерв'ю можна вважати стартом передвиборчої кампанії президента Зеленського, якраз таки на ту виборчу кампанію, яка буде у нас після завершення активних бойових дій. Ну а тепер давайте всерйоз поговоримо, чим же небезпечний другий термін Зеленського. Найбільший мінус, що другий термін Зеленського – це автоматично і другий термін для Олега Татарова і любімого менеджера Зеленського Андрія Єрмака. Тому що Володимир Зеленський неодноразово у всіх своїх інтерв'ю, коли його питали про Андрія Єрмака, він говорив, що він незамінимий менеджер і ця людина піде із влади лише тоді, коли із неї піде і Володимир Олександрович Зеленський. Тим паче варто нагадати, що саме Андрій Борисович дуже активно надихав Зеленського а, піти і балотуватися на другий термін.
Я вважаю, да. У нас немає... Е, країна отримала найкращого президента за тридцять років.
Я б теж так нахвалювала президента, якби раніше займалася тряпками в Санаханті і ларками, а тепер я ледве там не віце-президент, тим паче ніхто його сильно не обирав, цього Єрмака, але тим не менше.
В нього дуже багато ще чого він може для цієї країни зробити. Я особисто, моя думка, я вважаю, що він повинен...
Він повинен піти, але не будемо уточнювати куди. Так от, зважте, що ця дуже активна робота Єрмака для того, щоб Зеленський пішов балотуватися вдруге, вона проводиться навіть в таких умовах, коли самі діти Зеленського не сильно в захваті від того, що їхній татко президент.
Дружина. Сім'я, дружина, мої батьки дуже постраждали. Донька Піднімає цю тему. Вона не хоче, щоб я йшов на другий термін. Як би я не любив
Бачите, донька не хоче, але якщо хоче Єрмак, то тому Зеленському доведеться йти балотуватися знову.
свою доньку, але це залежить тільки від рівня того, що ми встигнемо зробити. І тільки від цього.
Як вам здається, кого найбільше любить Володимир Олександрович? Єрмака, свою доньку чи першу леді? Так от, варто пам'ятати, що якщо до української влади знову потрапить оця конфігурація нинішньої влади, Зеленський, Єрмаки, Татарови, то можна підозрювати, що після такого потужного другого терміну Україна може і не зберегтися як суверенна держава. Точніше, від неї можуть лишитися ріжки і ніжки.
Ось повертаю вам Україну.
І головне, ніхто, абсолютно ніхто не збирається нести відповідальність за те, що вже було зроблено під час першого терміну, і якщо раптом після такого бурхливого другого терміну, не дай Бог, звісно, але України не стане.
А що ви на мене смотрите? Я ні при чому. Я нічого не робив. Ви всі бачили, що я п'ять років нічого не робив.
Тому, друзі, дуже цікаво, що ви думаєте з приводу потенційного балотування Зеленського на другий термін, чи влаштовує він вас як президент на першому терміні, і як вам здається, чи а, варто цій людині йти і знову пробувати свої сили, не відповівши на низку дуже важливих питань, які м, хвилювали українське суспільство під час першого терміну? Буду дуже вдячна за відповіді. Щиро дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ. Щира подяка кожному моєму спонсору та патреону, тому що завдяки вашій підтримці ми можемо розвивати цей канал і робити побільше відео. Всім дякую.